Березні двадцять другого року президент встановив почесне звання «Місто-герой України» для десяти населених пунктів, які з першого дня повномасштабного вторгнення давали відсіч російським військовим. Цього статусу набули Буча, Ірпінь, Гостомель, Миколаїв, Охтирка, Волноваха, Маріуполь, Харків, Херсон та Чернігів. І більше про те, що надає цей статус місту, будемо говорити далі. До нашої розмови приєднується засновник групи експертів з розвитку громад та регіонів громадської організації «Центр громадських ініціатив ЦЕГРІН.ПРО» Віталій Загайний. Віталію, вітаю.
Доброго дня.
Добрий день.
Загалом, якщо не помиляюся, зараз в Україні двадцять шість міст-героїв. І от дійсно цікаво зрозуміти, а що це надає. Це більше статус для наших міжнародних партнерів, як частина іміджу, так, чи є якісь преференції для жителів цих міст в цілому?
Як частина іміджу, або, можливо, навіть так.
Ну, ви дуже слушно зауважили. Тобто зараз в процесі трьох указів президента, які ми маємо від двадцять другого року, двадцять шість міст в Україні отримали статус міст, місто-герої України. А, якщо ми уважно подивимося на формальну частину цього питання, то треба розуміти, що воно регулюється указами, але паралельно з тим один з указів, він визначає саме положення, да? Ним затверджене положення про е, це, це звання. І якщо ми уважно вичитаємо і познайомимося з самим положенням, то побачимо, що сьогодні це швидше про такий морально, морально-психологічну підтримку. Тобто якихось там матеріальних е, бонусів, матеріальних профіцитів, е, якоїсь там преференції, да, ні жителям, ні самому місту цей статус поки що не дає. Я не, не випадково вживаю термін «поки що», бо я вважаю, що, власне, якраз за цим питанням, е, це те питання, яке треба буде найближчим часом не просто вирішувати, бо насправді, ну, якщо ми вже пішли цим шляхом, наслідуючи певну традицію, яка там з'явилася в двадцятому столітті, причому не лише в Радянському Союзі, є і ряд там інших країн, там Італія, колишня Югославія використовували також цю практику, то, в принципі, я вважаю, що нам треба було б тоді переглянути, да, е, значення, значимість цього, цього е, звання для міста, з тим, щоб воно оберталося відповідними е, перевагами для мешканців цього міста.
Ну і здебільшого це прифронтові міста у прифронтових областях, де або поблизу цих населених пунктів відбуваються бойові дії, або які якраз щодо прифронтових областей слугують таким собі хабом переміщення, евакуації людей, враховуючи безпекову ситуацію, наприклад, на Донеччині. Але серед цих населених пунктів є Старокостянтинів. Власне, говоримо про західну частину України, населений пункт Хмельницькій області зазнав близько триста тридцять атак з боку російської армії за час повномасштабного вторгнення. Раніше були такі ситуації, що за час повномасштабного вторгнення давали саме такому місту?
Невеличке уточнення, триста тридцять – це тільки за цей рік.
Це навіть тільки за цей рік. Перепрошую, так. Тобто масштаби обстрілів ще більші, ніж очікували. Mm-hmm. Як можна пояснити таке рішення?
Ну, це дуже логічне рішення. Треба просто розуміти значення міста Старокостянтинів і самої громади Старокостянтинівської в підтримці Збройних сил України, Сил оборони. Тобто, я не хочу деталі тут зараз в прямому ефірі виголошувати, хоча це достатньо, ми там, скажімо, є в значній мірі відкрита інформація, але я хочу просто повідомити про те, що це місто має неабияке значення, да, з точки зору дислокації наших окремих там дуже відповідальних підрозділів. Тому, власне, ворог і таку величезну увагу приділяє цьому місту, увагу в, в лапках, в плані, блін, здійснення самих обстрілів.
Так.
І ви дійсно зауважили, блін, вірно, що це, по суті, найбільш західне місто, найбільш західна громада, яка отримала, блін, цей статус. Бо всі решта громади – це ті громади, які пережили окупацію або близькі були, блін, до окупації. Ну, зокрема, наприклад, Чернігів, там хочеться тут згадати в цьому плані. Або ті громади, які близькі до лінії фронту, і цього року ми отримали, блін, просто, наприклад, в цьому переліку Суми. Я вважаю, що достатньо справедливо в цьому переліку з'явився Тростянець, який у двадцять другому році ще пережив важку окупацію і станом на зараз залишається деокупованим містом, да, від двадцять другого року. Але, бачите, це визнання прийшло до них з таким певним запізненням майже в три роки.
Угу.
Ось. Е, з Старокостянтиновом все абсолютно логічно. Я вважаю, що це величезний внесок, який робить це місто і жителі цього міста, цієї громади в, в наш спільний спротив.
До речі, на вашу думку, за яким принципом визначається те, кому і якому населеному пункті вручити цей статус міста-героя? Якщо я не помиляюся, Запоріжжя немає наразі такого статусу. Чому? Можливо, ви мене виправте, можливо, має.
Ні, ну ми ж маємо перелік з вами, там двадцять шість міст, Запоріжжя наразі немає, але в Запорізькій області є вже міста, і в цьому черговому указі, на найсвіжішому указі з'явилися ті міста, які отримали його.
Гуляйполе та Оріхів.
А, дивіться,
Так, так.
Угу.
так, саме так. Питання в тому, що оце те, про що ми говорили, що насправді нам треба було би тоді все ж таки, щоб ті критерії, ті ознаки, за якими міста отримують цей статус, вони стали, скажімо, ну, досить очевидними, а це можна зробити за рахунок того, коли ми це пропишемо. Відповідно, пропишемо це за допомогою положення про присвоєння або про положення про місто Герой України, яке набувається в результаті указу президента. Станом на сьогоднішній день положення, яке ми маємо, воно регламентує лише невелику частину цього питання, ну, зокрема, в першу чергу, саму атрибутику, да? Тобто, як має виглядати сама відзнака. Ось. І, на мою думку, ми тут зараз слід говорити про розширення, про, про е, доповнення цього положення ще окремими розділами, які будуть регламентувати ті питання, про які ми говорили, і певних там соціальних преференцій, якихось інших там, можливо, преференцій для жителів, і питання про те, як, е, на підставі чого визначається. Бо зараз це швидше така емоційна, можливо, е, виправдана, ну, бо за великим рахунком е, Переважна більшість тих міст, якщо б ми зараз сьогодні проводили там якесь соціологічне опитування жителів, то я думаю, що більшість жителів України підтримували б цю позицію президента.
Угу. Угу.
Але так як ми в правовій державі живемо, то тут треба розуміти, що ця річ мала би мати свою транспарентність.
Ну от ми Оріхів бачили е, кілька секунд тому на екрані.
Цей процес.
Місто ще станом на тридцяте липня, яким його бачили наші кореспонденти, обтягнуте антидроновими сітками, там є пошкоджені будівлі.
Так.
Але разом з тим ми розуміємо, що прифронтових міст і сіл набагато більше. Не всі з них отримують такий статус.
Більше.
На вашу думку, чи може відігравати е, роль те, який внесок місто робить, чи який робить його внесок його жителі, чи ті бригади, які розташовані в цих населених пунктах?
Дивіться, я хочу, я хочу нагадати той факт, що взагалі внесення, да, на розгляд президента тих чи інших міст здійснюється з подання обласних державних адміністрацій.
Угу.
Ось, а тут я думаю, що якраз от і це, це і є частково відповідь на ваше запитання. Тобто, да, коли оцінюється, а, поведінка жителів, той внесок, який жителів, або те, що жителі витримують, да, зазнаючи відповідно постійних обстрілів, а паралельно з тим це і, в принципі, певні, певні відгуки наших військових, та, які теж, без сумніву, є, і я впевнений в тому, що вони теж беруться до уваги, коли приймається подібне рішення.
Угу. Угу.
І от якщо говорити про ті міста, які в двадцять другому році отримали цей статус, в тому числі і Буча, і Ірпінь, їх дуже швидко відновили.
Так.
На вашу думку, от саме отримання цього статусу якимось чином допомогло в цій відновленні, відбудові?
Ну, це треба, треба було б дослідити, да, це, напевно, більш детально, е, наскільки вплинув цей статус. Думаю, що так, бо без сумніву, і це ви говорили на початку передачі, я хотів би до цього повернутися, що якраз отримання цього статусу це, це дуже добра е, нематеріальна мотивація. Да? Це те, що ми підсилюємо, підтримуємо саму громаду, саме місто, ми допомагаємо таким чином громаді комунікувати як всередині країни, так і за межами щодо залучення е, певних ресурсів. Мені здається, це має значення, це має певний вплив.
Угу.
Ось. Е, будемо сподіватися, що зараз ново, ново е, сформована оця команда міст або перелік міст, які отримали ми зараз цей статус, теж зможуть цим скористатися. Ми теж на це будуть до певної міри звертати увагу на їхні партнери, міста-побратими, які зрештою є в, в дуже багатьох міст за межами України.
Так, тут, правда, увагу варто зосередити не на статусі, а на тих подіях, які там сталися наприкінці зими та весною двадцять другого року. Напевно, це якраз і відіграло роль уваги громадських організацій тощо.
Основну роль, звичайно.
Дуже вам вдячні за те, що доєдналися
Дякую.
Дякую.
до нашого ефіру. Так, будемо стежити за тим, як розвиватиметься життя у цих містах після встановлення такого статусу. Віталій Загайний, засновник групи експертів Центру громадських ініціатив, був з нами на прямому зв'язку.